Другий день молотять ячмінь в одному з фермерських господарств. Через несприятливу погоду жнивувати розпочали пізніше, розказує механізатор Богдан.
Дуже тяжкі жнива, довго ждали, воно не достигає, дуже зелене, ну, зелене ще, що то холодно, погода дуже несприятлива. Той ячмінь дуже кусається, <laughs> чухається тіло. Далі підемо на ріпак або на пшеницю, як вже достигне, що перше достигне.
Обмолочене зерно висипають на машину та везуть до складів. За 2 дні працівник господарства Іван привіз сюди 200 тонн ячменю.
Важимося, возимо прицепом цим. Прицеп містить 18 тонн. Цього разу зробив 6 рейсів. Пройшли ЛК, документи всі здали і нас забронювали.
У полі працює три комбайни та два перевантажувачі. У господарстві фермера Павла Давидюка 30 працівників, половина з них заброньовані.
Одразу проводимо після збирання обробіток ґрунту для майбутнього посіву озимого ріпаку. Плануємо закінчити за 4 дні. Сьогодні вийде в поле ще один комбайн. Завдяки тому, що є велика потужна техніка, ми маємо змогу оптимізувати виробничий процес і задіємо менше людей, а більше техніки.
Щороку господарство обробляє майже 3,5 тисячі гектарів землі, найбільше сіють пшениці.
1200 гектарів озимої пшениці, 260 ячменю, 800 ріпаку, там кукурузи 300, соя, горох маємо, люпин маємо, маємо кормові боби, які використовуємо при посіві сидератів. Майже 99% все через Чорне море, але зважаючи на те, що зараз йде мова про те, що приймуть соєво-ріпакові правки, ведуть мито, то, мабуть, що буде зниження ціни і знову ж таки ми будемо змушені нести збитки і шукати нові ринки збуту. Пальне перед жнивами подорожчало в зв'язку з бойовими діями між Ізраїлем та Іраном. Різко зросла вартість паливно-мастильних матеріалів, це приблизно на 6 гривень. Була 44, стала біля 50. Ну, але на сьогоднішній момент паливно-мастильними матеріалами ми забезпечені.
Леонід з Метельного має комбайна. Каже, користується технікою на власному полі, по заробітках не ходить.
Ціни, от, наприклад, по 60 солярка, ну то мусять брати комбайнери вже по 65, бо інакше вони в просакові будуть. Ячмінь зимовий, є, пшениця, овес, отаке все, зернові. Свині держу, корову вже продав, бо я же ж літа не дозволяють.
Картопля, овес. О, ну і таке все, більш нічого. Ну, свиням даємо, мелим, курам даємо. То село ж, на комбайн стоїть, сусіда молотить.
Зі слів Юрія Юрченка, керівника обласного департаменту агропромислового розвитку, в області уже намолотили 30 тисяч тонн ячменю при середній врожайності 50 центнерів з гектара.
До збирання підлягає понад 270 тисяч зернових культур, з яких 151 тисяча озимі, понад решта Ярі зернові культури. На сьогодні зібрано 75% від намірів озимого ячменю. В цьому році в міру певних погодних умов вони до попереднього року стартували десь приблизно на 2 тижні пізніше. Буде задіяно понад 3 тисячі комбайнів, з яких 600 одиниць в сільськогосподарських підприємствах, решта господарства населення.
На черзі збір пшениці та ріпаку. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.